В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Христос Воскрес! Сьогодні неділя вечір, і, користуючись нагодою, я ще раз хочу сьогодні привітати зі святом усіх матерів, всіх вас з тим, що дійсно материнство – це великий дар. Це велика відповідальність, але це і великий дар. Дар, без якого людство не змогло би жити. Ще в раю Господь Бог благословив Адама і Єву і сказав: плодіться і розмножитесь. Тобто Він же тоді благословив людей на материнство і батьківство. Тож, дорогі наші матері, вітаю вас з цим святом, щоб ви завжди мали вдячність від своїх дітей, пошану від свого чоловіка і захоплення від усіх людей. Христос Воскрес! Сьогодні для вечірньої молитви розважання ми візьмемо з вами знову ж таки послання апостола Петра, перше послання апостола Петра. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Ми бачимо, механі... що дає любов, яку силу дає любов. Христос багато про це говорив і навчав свої, і це, про це ми можемо прочитати в Євангелії. Але ми бачимо, як його учні-апостоли ще раз і ще раз це повторюють і втілюють в життя, пояснюючи прості елементарні речі. Що значить любити? Любити – це підтримувати один одного, мати повагу один до одного. І який наслідок дає цього? Наслідок такої любові – це те, що ця любов знищує наші гріхи. Тобто, коли є любов один до одного, коли ми любимо, поважаємо того, хто поряд зі мною, ця сила любові дозволяє мені долати мої гріхи.
Тобто, взаєм, знаєте, це палиця, як кажуть, в двох кінцях. З одного боку ти маєш любити, а з іншого боку ця любов тебе оздоровляє. Тобто не можна себе звільнити від гріха, якщо ти не навчишся любити. Якщо ти не навчишся поважати свого ближнього, як самого себе. Тому якщо ти хочеш, якщо людина хоче і бу, е, бажає бути сильною, бажає бути здоровою морально, фізично, психологічно, вона має навчитись, а радше не то, що навчитись, вона має постійно любити ближніх своїх. Любити навіть свого ворога. Бо коли ти не любиш, тобто коли ти не маєш поваги до нього, поваги в тому значенні не захоплення, але в тому значенні, що він людина, яка, будемо так казати, є нещасною в тому, що не розуміє, що творить. Коли ми дивимося на свого ворога з позиції, що це людина без усвідомлення своїх вчинків, яка є нещасною через те, що не розуміє, що робить, це є повага. Але коли ми на цього нашого ворога дивимося із, е, з презрінням, коли ми дивимося на нього е, з бажанням знищити його, з, бажа... з такою е, відразою, ні, це не є любов. Ми тоді уподібнюємося до наших ворогів. Це тільки людина без любові дивиться на всіх інших з бажанням знищити. Про це ми неодноразово говорили. І тому, коли людина живе без любові, вона живе в постійному гріху. І от знову ж таки апостол Петро говорить: через любов, через повагу ми звільняємося від гріху, не то що звільняємося, ми маємо силу протистояти гріху. Через любов і повагу ми можемо не уподібнитись до наших ворогів. Ми зобов'язані себе захищати, але не повинні робити те, що роблять наші вороги. Це є любити, не уподібнюватись до грішника, не робити діл гріховних, а при цьому старатися завжди мати повагу. Христос, коли висів на хресті, його повага до своїх, як би це сказати, карателів полягала в тому, що він просто казав: Боже, прости їм, бо не знають, що роблять. Молився за них.
Це і була його любов. Він прийняв розкаяння свого у своїх учнів, прийняв розкаяння Петра і подарував йому ласку. Бо коли в моменті Воскресіння жінки-мироносиці, сьогодні ми читали це в Євангеліях, прийшли до гробу, то ангели сказали жінкам: ідіть сповістіть апостолам, а найперше Петрові, що його учитель воскрес. Це є любов. Тож любімо, поважаймо і в такий спосіб долаймо свої гріхи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Служіть один одному, кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодателі. Благодаті, перепрошую. Служіть один одному тим даром, який прийняли. Тобто кожному з нас Господь Бог дарує якийсь талант, дарує якесь вміння, дарує якісь можливості. Тому що Він знає те, що ми можемо. Хто з нас краще що може виконати. І саме ось цим талантом ми маємо служити один одному. Ми не повинні приховувати його, ми не повинні ці таланти використовувати на зло. Саме вміння послужити ближньому тим, що ти вмієш, тим, що ти знаєш, своїми навиками, це і є це теж момент любові.
Служити тим, що ти вмієш. Хтось вміє прекрасно готувати їсти. Він може готувати обіди, роздавати, не тільки над цим заробляти на життя, але й ще може годувати потребуючих, тому що вони теж заслуговують на те, щоб їсти нормальну смачну їжу. Людина, яка співає, яка вміє співати, виготовляти різні речі. Тобто всі ці речі, всі ці, всі ці навики, вони нам дані для того, щоб ми допомагали один одному, щоб ми робили життя один одного краще. Бог дав нам розум і вміння для того, щоб творити життя, а не руйнувати його. І всі наші знання і вміння ми маємо скеровувати в цьому житті на те, щоб це життя було краще. Воно кращим буде не від того, що буде знищений якийсь народ, а від того, скільки в своєму народі люди можуть допомогти один одному. Це і є служіння один одному. Це і є любов, любов один до одного. Підтримувати, служити. Бо, як каже апостол Павро, Петро, перепрошую, що в такий спосіб ми, як мудрі домоуправителі, користаючись і радше отримавши Божу благодать, ось цю благодать роздаємо кожному по потребі. Тож пам'ятаємо собі про це, що наші таланти призначені для того, щоб служити іншим. Бо в такий спосіб ми поширюємо Божу любов. Бо в такий спосіб ми втілюємо ось цей принцип – любити один одного, поважати один одного. І знову ж таки, в такий спосіб ми боремося з нашими пристрастями і гріхами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і ніч всіх наших військових, будь для них щитом і списом. Захорони і захисти всіх людей, які перебувають в оточенні, чи на окупованих територіях, чи в полоні. Даруй їм життя і бережи їх від будь-якого насильства. Захорони і захисти всіх медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, усіх людей різних комунальних служб, а також поліції чи прикордонників. Просимо Тебе, Господи, захорони і збережи їхнє життя в цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Але також просимо Тебе, Господи, про здійснення чуда, про просвітлення розуму, серця і душі кожного нашого ворога, щоб вони усвідомили то зло, яке вони чинять, і розкаялись у своїх вчинках. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Христос Воскрес! Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!